Вшанувати полеглих у російсько-українській війні. В Івано-Франківську традиційно наприкінці місяця пролунав дзвін пам'яті. Аби віддати шану прикарпатським героям у меморіальному сквері зібрались родини загиблих захисників та представники місцевої влади. Наші кореспонденти продовжать.
Вшанування захисників і захисниць України під час дзвону пам'яті традиційно розпочали з хвилини мовчання. Катерина на війні втратила чоловіка. Обороняти країну її Володимир пішов з перших днів повномасштабного вторгнення зі словами «Хто, як не я».
Він був відважний, <laughs> сильний. Ми е, в нашому сімейному житті народили двох дітей, два синочка, прекрасні два синочка, які дуже татові. Прожили ми десять років сімейного життя. Він був дуже палкий патріот України. Він, в нього Україна була понад усе. Скільки би ми з синочками не благали його залишитись вдома. Він, він дуже любив, дуже поважав, цінував побратимів.
Володимир Ніхаєнко загинув влітку дві тисячі двадцять третього. Чоловік отримав осколкове поранення голови на Донеччині.
Він боровся п'ять днів, ми боролись п'ять днів. Він був у лікарні в Дніпрі, потім, потім в Києві. Я на крилах до нього полетіла. Я так боролася з ним разом. Він в мене такий був боєць. Самі лікарі казали, що він так бореться. Він п'ять днів, дев'ятнадцятого червня він отримав осколкову голову, а двадцять четвертого червня помер. Був в комі. Людина помирає двічі. Це коли фізично і коли про неї забувають. І дуже вдячна, що є такі якісь певні заходи, що ми не даємо забути про наших героїв, що несемо цю пам'ять. Бо ми з сім'ями зобов'язані, ну не зобов'язані, ми повинні нести. Ми ж, ну, вони віддали найцінніше своє життя. Ми віддали найцінніше своїх коханих, рідних. І ми будемо завжди нести цю пам'ять про наших героїв.
Володимир Попович, батько Андрія, також став на захист країни з перших днів Великої війни.
Він чекав певний час, коли там всі ці бюрократичні моменти узгодяться, і восьмого березня поїхав.
М, тринадцятого березня я останній раз з ним говорив. Ми зідзвонилися по відеозв'язку, тому що я йому писав, е, він е, довго не виходив і е, сказав, що все окей, і що він потім зі мною зв'яжеться.
Та дзвінка від батька Андрій так і не отримав. Володимир Попович вважався зниклим безвісти півтора року.
Довгий час е, очікувань, тому що не було відомо, що з ним. І в грудні місяці минулого року е, ми дізналися, що тато загинув у боях під Щедрищевом під час виконання завдання по зачистці місця від ворогів.
Під час березневого дзвону пам'яті державними та обласними нагородами посмертно відзначили тридцять дев'ять воїнів. Їх отримали найближчі родичі героїв.
Окрім шанування пам'яті наших загиблих захисників, ми завжди на такі заходи запрошуємо родини для того, щоб вони відчували, що про їхніх рідних не забуто, для того, щоб вони відчували те, що насправді їхні рідні загинули не дарма. Ми робимо все для того, щоб була світла та вічна пам'ять. На заходах традиційно, окрім спільної молитви, яка підноситься до, на небеса, ми і також здійснюємо нагородження.
До тих пір, поки ми за них молимося, до тих пір, поки ми їх вшановуємо, до тих пір, поки ми їх пам'ятаємо, вони є серед нас. Сьогодні нам сумно разом з усіма сім'ями загиблих, але якби не їхній подвиг, цілком ймовірно, що і сьогодні не було б нас з вами. Тому ми вдячні кожній сім'ї, яка віддала найцінніше, що було в сім'ї. Це своїх рідних, батьків, дітей, братів, людей, без яких тепер важко уявити їм їхнє життя, але ми пам'ятаємо і будемо пам'ятати.
Сьогодні на Прикарпатті всіляко намагаються підтримувати сім'ї загиблих воїнів. Однією з таких ініціатив є проєкт «Турбота про родину героя».